Дозвольте познайомити зі змістом підручника для першого класу інтегрованого курсу «Я досліджую світ», автор Юлія Шумейко. Підручник відповідає державному стандарту початкової освіти, укладений відповідно до вимог типової освітньої програми під керівництвом Романа Шияна і має дві частини, які включають 9 розділів. Перша частина містить 4 розділи. Ми в школі, наше довкілля, Україна – наша країна, піклуємося про здоров'я. Друга частина містить 5 розділів. У зимовий час, світ такий різноманітний, досліджуємо природу навесні, ми, українці, жителі Європи, назустріч літу. Таким чином, кількість розділів відповідає кількості навчальних місяців. Теми одного розділу вивчаються протягом одного місяця. Вивчення кожного розділу розпочинається титульною сторінкою, де указано назву розділу, розміщено перелік ключових слів теми, є сюжетні малюнки чи окремі об'єкти, за якими вчитель проводить вступну бесіду. Орієнтиром для бесіди можуть слугувати запитання, які прописані на сторінці. Завдання цієї сторінки сприяють формуванню комунікативних навичок учнів, виявленню інтересу до теми, що буде вивчатися. Інтегрований курс «Я досліджую світ» у першому класі об'єднує 6 освітніх галузей: природнича, громадянська та історична, соціальна та здоров'язбережувальна, мовно-літературна, математична, технологічна. Розділи підручника реалізують завдання кожної освітньої галузі. Природнича освітня галузь включає в себе такі змістові лінії: Я пізнаю природу, я у природі, я в рукотворному світі. Відображення цих змістових ліній, наприклад, можна побачити у розділі «Досліджуємо природу навесні». Соціальна та здоров'язбережувальна освітня галузь включає такі змістові лінії: безпека, здоров'я, добробут. Відображення цих змістових ліній ми побачимо у розділі «Піклуємося про здоров'я». Громадянська та історична освітня галузь має змістові лінії «Я – людина», «Я серед людей», «Моя культурна спадщина», «Моя шкільна і місцева громади», «Ми громадяни України», «Ми європейці». Відображення цих змістових ліній ми побачимо у розділі «Україна – наша країна». В той же час логічне поєднання указаних освітніх галузей можна спостерігати у всіх розділах.
Звернемо увагу на мовно-літературну освітню галузь. Змістові лінії, які можна реалізувати засобами інтегрованого курсу, є: взаємодіємо усно, досліджуємо мовлення, читаємо, досліджуємо медіа, театралізуємо. Такі змістові лінії, як взаємодіємо усно та читаємо, реалізуються через використання художніх текстів, віршів, оповідань, прислів'їв та приказок, народних прикмет. Спочатку, коли діти ще не вміють читати, ці тексти читає вчитель. А вже коли діти опанували навичку читання, прочитують твори самі. До кожного художнього тексту пропонується питання за змістом з метою розкриття теми, що вивчається. Змістова лінія «Досліджуємо мовлення» забезпечує дослідження мовних закономірностей і формування на цій основі свідомих мовленнєвих умінь орфоепічних, лексичних, граматичних, правописних, стилістичних, словотвірних. Для цього пропонується завдання, починаючи від роботи зі звуком, буквами, словами, складання речень, складання розповідей. Змістова лінія «Театралізуємо» слугує розвитку комунікативних умінь учнів, зокрема вміння моделювати різні ситуації спілкування, обирати відповідні комунікативні стратегії, досліджувати несловесні засоби спілкування. Завдання до змістових ліній математичної освітньої галузі добиралися так, де це було необхідно і доречно. Вони сприяють розвитку математичного мислення дитини, здатності розуміти й оцінювати математичні факти й закономірності, розпізнавати в повсякденному житті проблеми, які можна розв'язувати із застосуванням математичних методів. Змістові лінії реалізуються у різних завданнях, наприклад, лічба, числа та дії з числами, вимірювання величин, геометричні фігури, робота з даними. Завдання технологічної освітньої галузі – залучити учнів до різних видів діяльності, формування вмінь для створення виробу від творчого задуму до його втілення в готовий результат, формувати культуру праці та побуту, формувати уміння ефективно використовувати природний матеріал з турботою про навколишнє середовище. Змістові лінії для реалізації – це технічна творчість і техніка, світ технологій, світ ремесел, побут. Завдання для виконання пов'язані з з темами, що вивчаються, відповідають віку дитини, відповідають кількості годин, запропонованих у типовій освітній програмі. Передбачено два напрямки виконання завдань, а саме виготовлення за зразком та виготовлення виробу за вказаною послідовністю. У підручнику реалізовано як інтегрований підхід, так і компетентнісний підхід. Зокрема, компетентнісний підхід вимагає організації опанування сутністю певних об'єктів, явищ, способів дій у безпосередній практичній діяльності. Для цього пропонуються завдання за серією світлин, робота із сюжетними малюнками, робота зі схемами, обговорення ситуацій. Активізації допитливості, пробудженню радості пізнання будуть слугувати навчальні проєкти, екскурсії, дослідження, досліди. У кожному розділі передбачено виконання учнями навчальних проєктів. Наприклад, проєкт «Вирощуємо фіалку» або ж проєкт «Модель сонячної системи». У кожному розділі передбачено виконання навчальних екскурсій. У підручнику ми знайдемо завдання щодо підведення підсумків таких екскурсій. Є дослідження та досліди. Для того, щоб уявити загальну систему роботи над темою, пропоную для перегляду сторінки розділу «Україна – наша країна». Кожен розділ закінчується сторінкою «Перевірте себе», де пропонується дидактична гра для повторення вивченого протягом розділу. До кожного розділу є окрема гра, до якої вчитель готує матеріали заздалегідь. Опис того, що потрібно для проведення такої гри, є на сторінці підручника.
Для швидкого орієнтування у завданнях підручника пропонуються умовні позначення. Їх кількість невелика, що дасть змогу учням легко орієнтуватися у цих завданнях. Таким чином, підручник інтегрованого курсу «Я досліджую світ» для учнів першого класу можна охарактеризувати такими словами: системність, відповідність віковим особливостям учнів, послідовність та логічність у викладі навчального матеріалу. Дякую за увагу!